Так, всім привіт. Отут знаходиться полтора кілограмова плотва, яку я нещодавно поймав. Замотана була в солі в таку білу ряднинку. Зараз буду розмотувати, пройшло десь три тижні. Я хочу розмотати і подивитися, що з цією плотвою вийшло. Я думаю, що вже щось путнє можна получить. О, воно волога тут внутрі. Потім, якщо що, перемотаємо. Тут якась чорна цяточка. О. А ось і наша плотвичка. Якщо хрустить, вже просохла. Короче, я її досушую так уже, вона майже суха. Можна різати і їсти. Хто хоче купити полтора кілограмову плотву, пишіть, хто скільки дасть денег. Ну, за півтори тисячі я дам точно. Любому. Вишлю в любу точку. Куда хто скаже. Півтора кілограмова плотва. Хто такий не ловив і хоче попробувати, обращайтесь, звертайтесь, з радістю допоможу. Вивішу її під, підсохне трошки. Тут вона вже все своє зробила, вся соль впитана. Отак, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До побачення.